Війна завершилась. Дивимось так. Важливо правильно сформулювати. Війна в Україні завершилась. Як це бачать вищі сили? Чи бачать вони це завершення? Війна в Україні завершилась. Завершення повного не бачать, але бачать правильні рішення, успіхи. Завершаться обстріли населення. Завершаться обстріли населення? Можуть. Це в процесі. Завершаться бойові дії в Україні в найближчий час. По колу, всі проблеми по колу. Найближчі ні. Завершаться бойові дії в Україні до осені. Повинні. Є такі можливості. Чому вищі сили не бачать завершення війни в Україні? Чому вони не бачать завершення цієї війни? Тому що добро не перемогло. Тому що нам не скажуть, скільки насправді було смертей. Тому що ми не прибрали ті проблеми, за які чіпляється диявол. Він повністю не хоче відступати. Він зараз хоче отримувати для себе великий бонус і зробити вигляд, що він відступив, що він відстав. Я вам скажу так, дуже сподобається вам ця правда, бо не ми його вигнали з території, а він нас посунув з них. Він відчуває силу зараз. Яка перспектива війни в Україні? Яка перспектива війни в Україні? Дуже похоже на заморозку. Дуже схоже. Все-таки, знаєте, як на вагах. Добро чи зло. Погодимось чи ні. Приймати факт, що сталося, що ми втратили, чи ні. Нам буде важко сприймати кінець таким, яким він буде.